Карта резидента Євросоюзу. Коротко, це карта побиту, сталого побиту на все життя, тільки міняй пластик раз на 5 років. А якщо не коротко, то зараз розкажу. З вами Мігрант, з вас по лайку, подивіться це відео до кінця, адже тут багато корисної інформації. Можете ще поставити колокольчик, ну а ми поїхали. Дозвіл на перебування довгострокового резидента ЄС. Це дозвіл, який дає право на постійне проживання в Польщі. Рішення про надання дозволу на перебування видається на невизначений срок. Сама карта перебування дійсна впродовж 5 років, що означає, що кожні 5 років треба міняти карту в рамках процедури перевипуску карти, але самої карти. При цьому немає необхідності повторно подавати заяву про надання дозволу та проходити процедуру його отримання. Такий дозвіл дає право на працевлаштування в Польщі без необхідності отримання додаткових документів. Щоб уточнити, за яким принципом іноземець, який має дозвіл на перебування довгострокового резидента, виданий в Польщі, може працевлаштовуватися в іншій країні ЄС, треба уточнити, як це питання регулюється національним законодавством країни, в якій іноземець планує працювати. Дозвіл на перебування довгострокового резидента Євросоюзу, виданий в Польщі, дає право на відвідування інших країн Шенгенської зони. Однак перебування іноземця на цій підставі не може перевищувати 90 днів впродовж 180 днів. Якщо іноземець планує перебувати в цій країні довше, ніж дозволяє зазначений ліміт, він мусить легалізуватися відповідно до законодавства цієї країни. У чому різниця між дозволом на постійне перебування і дозволом на перебування довгострокового резидента ЄС? Різним є підстави для їх отримання. Дозвіл на постійне перебування видається іноземцям, які мають родинні зв'язки з Польщею. Польське походження, поляками є чоловік чи дружина, наявність карти поляка. Дозвіл на перебування довгострокового резидента ЄС видається іноземцям, які перебувають у Польщі з економічних інтересів, наприклад, працюють. Цей вид дозволу видається після принаймні п'ятирічного перебування в Польщі і після дотримання інших умов. Обидва дозволи видаються на невизначений строк. Картка дозволу на перебування резидента, як я вже казав, дійсна лише 5 років, але сама картка, а дозволу на постійне перебування 10 років. Для отримання статусу довгострокового резидента ЄС іноземець повинен відповідати наступним умовам. Це безперервно перебуває на території Республіки Польща не менше 5 років, має стабільне і регулярне джерело доходу протягом останніх 3 років, Для власників синьої картки 2 роки. Медичне страхування, має підтвердження знання польської мови. Сплатив державний збір за дозвіл у розмірі 640 злотих на момент подачі заяви. І зараз ми розберемо кожен з цих пунктів окремо. Окрім останнього, тут і так все зрозуміло, заплатив і окей. У строк перебування в Польщі входить увесь період перебування в рамах безвізового режиму, увесь період перебування на підставі візи, за деякими винятками, увесь період перебування на території Польщі на підставі дозволу на тимчасове перебування і працевлаштування, увесь період перебування на підставі блакитної карти ЄС, виданої як у Польщі, так і в іншій країні-члені ЄС. Увесь період перебування на території Польщі в ході процедури у справі про надання міжнародного захисту, якщо він перевищив 18 місяців. Половина періоду перебування на території Польщі у випадку перебування, виданої на підставі візи на навчання, дозволу на тимчасове перебування з метою навчання або професійної підготовки. Що ж таке взагалі це безперервне перебування? Перерва не перевищує 6 місяців і всі перерви не перевищували загалом 10 місяців протягом п'ятирічного періоду. У разі перебування на території іншої країни ЄС воно не було довшим за 12 місяців. І всі перерви не перевищували загальном 18 місяців протягом цих 5 років. Це стосується лише іноземців, які мають посвідку на тимчасове проживання з метою виконання роботи за професією, що вимагає високої кваліфікації, так звана синя картка. Винятки. Це якщо ви документально підтвердите, що ваше перебування за межами Польщі було пов'язане з виконанням професійних обов'язків для польського роботодавця, тобто відрядження, або супроводженням чоловіка, дружини чи батьків у таких поїздках, або особистими обставинами, які вимагали виїзду за межі території Польщі, якщо вони не тривали довше 6 місяців, наприклад, лікування або проходження стажування. Участю у заняттях, що проводились в рамах навчання в польському ВНЗ, проходження стажування, участю у заняттях, що проводились в рамах навчання в польському ВНЗ, то незважаючи на те, що ви перевищили строк, протягом якого могли перебувати за межами Польщі, це не буде перешкодою для надання дозволу. Дохід. Документи, які підтверджують, що ви мали стабільний і регулярний дохід протягом 3 років безпосередньо перед подачею заяви і що ви маєте такий дохід зараз.
Які ж це можуть бути документи? Це діючий трудовий договір, контракт. Якщо ви самозайнятий або маєте партнерство, документи, що підтверджують поточний дохід від вашого бізнесу або компанії. Податкові декларації за останні 3 роки, що безпосередньо передують подачі заяви, разом з підтвердженням їх подачі в податкову інспекцію. Тобто, що ви не просто зложили ПІТ, а те, що ви його ще й подали до скарбувки. Всі контракти, за якими ви працювали протягом цього періоду. І тут скажу, що я сам як подавав, я шукав всі свої умови, які були о праці, злицення в мене там тільки одна була, але всі їх шукав, навіть по порядочку їх розкладував. Тому не викидуйте ці умови, вони вам ще знадобляться. Довідки з місця роботи. Ви також можете подати інші документи, що підтверджують ваші доходи. Вони перевіряються в індивідуальному порядку. Важливо, всі документи подаються в оригіналі або завіреній копії. Тому ці умови, всі ці документи в мене питали, чи вони ще мені потрібні. Але я кажу, ну я, власне, для того і збирав їх, щоб зараз отут для резидента ЄС і подати. Більше, по суті, мені ці умови не треба. Але на ваш вибір можете завіряти копії, кожна сторінка коштує, не пам'ятаю, там 5-10 злотих. Я просто віддав оригінал, бо, в принципі, я, на свою думку, більше не бачив смислу, куди вони мені ще потрібні будуть. Медичне страхування, тобто ЗУС. Це ви можете запросити або свого роботодавця, або ж в самому ЗУСі. Або ж можна зробити це на сайті, в самому ЗУСі. Треба залогінитись через Profil zaufany або прийти до них особисто. І там замовити собі власне ці довідки. І одна з найбільших таких вимог, на які може стопорнутися більшість людей. І ще одна вимога, на якій може засипатись найбільша кількість людей. Це підтвердження знання мови на рівні мінімум B1. Що ж це можуть бути за документальні підтвердження? Це ви маєте, власне, державний сертифікат, який підтверджує знання польської мови на рівні B1. Це сертифікат, що видається відповідною державною комісією. Інформацію щодо вимог ви можете знайти в описі. В мене я залишу лінк до цього сайту. Або ж у вас є підтвердження, що ви навчалися в Польщі польською мовою та маєте диплом, який це підтверджує. Поліцеальна школа теж туди входить. Я особисто закінчив ще десь в 2020 році, десь тут залишу відео про поліцеальну школу. Для когось цікаво, для когось ні історія там, бо виходить, що в Україні я здобув вищу освіту, а в Польщі вже здобував якби середню, бо поліцеальна школа це така Після ліцейна школа, тобто післяшкольна школа для дорослих. І мене теж питали, там дійсно від 18 і до 60, ну прям 60 не бачив, але під 50 теж були люди. Тобто там дійсно різні вікові групи і навчаються вони разом. Що добре по поліцеальній школі, що там дають дуже багато практики. Якщо я закінчив техніку інформатика, перший семестр був загальний, а далі ж мені дали системник, отвертку, сказали, достань мені там оперативну пам'ять, відеопам'ять і скажи, яка це модель. Ну, ми їдемо далі. Далі, які документи підтверджують, це ви навчалися за кордоном в спеціалізованій школі з викладанням польської мови та маєте диплом, що це підтверджує. Це було по вимогам. Тепер же ж ми підемо по документам, необхідні для того, щоб вели справу вашу для резидента ЄС. Ось список цих документів. Заповнена заява в двох копіях, 4 фотографії, ксерокопію дійсного проїзного документа, оригінал для перевірки, документ, що підтверджує право власності на приміщення, тобто мельдунок, або ж якщо у вас своя квартира, то право власності на неї. Пробіжимось же ж по самій заяві. Зараз я собі відкрию і по пунктах розглянемо, що тут треба, бо є такі деякі каверзні пункти. Перша сторінка, тут немає що навіть дивитись. Я заяву десь тут збоку прицеплю, ну і в описі лінк до самого файлу. Тобто перша сторінка прізвище, попереднє прізвище і родове прізвище, ну, родове. В моєму ж випадку це було перше і третє, це те саме прізвище я вписав, бо я не міняв, і в мене сімейне прізвище таке саме. Далі ім'я, попереднє, яке було ім'я, ім'я в батька, ім'я мами і сімейне прізвище мами. Тобто тут всякі, тут я навіть сильно зупинятись не буду, і так все зрозуміло. Ви про себе знаєте більше, ніж хто-небудь. Єдине, що я зупинився б тут ще, де є 18 пункт, колір очей, зрозуміло, знаки спеціальні, тобто якісь відмітки, не знаю, в моєму випадку це було татуювання. Що на правій руці я написав, не описував, як я, звісно, просто де в мене є татуювання. PESEL, зрозуміло. Документ podróży cudzoziemca, тобто серію, номер паспорта свій вказуємо. І дані тут і паспортні пішли далі, потім адрес проживання. Тут же ж теж зупинюсь, бо по цьому адресу потім буде поліція перевіряти, ну, не обов'язково прям буде, але зазвичай вона ходить і перевіряє, чи дійсно проживає тут така людина.
На своїй практиці скажу, до мене особисто приходили, до моїх знайомих в більшості випадків це теж дзвонили, ти дійсно там живеш, дійсно. Або так само приходили, коли не було вдома, то питали, чи дійсно тут така людина проживає. Так, так, звичайно, та тільки от вийшов до жабки, зараз, скоро буде, але він тут живе. Тобто, ну, різні ситуації є. Їдемо далі. Інформації додаткові. Побит cudzoziemca на території Rzeczypospolitej Polskiej. Тут ви вказуєте всі ваші перебування попередні в Польщі, тобто дати, в яких ви перебували, і на якій підставі. Віза, без віза, карта побиту. Тут так само актуальний побит на території Польської, тобто документ, по якому ви зараз перебуваєте, зазначаєте дані, в кожного своє, я вам тут не підскажу. І тут поїхали, другий розділ. Отут найцікавіший розділ. Podróże cudzoziemca i pobyty zagraniczne poza terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Тобто всі ваші виїзди на протязі останніх 5 років за межі Польщі ви повинні тут вказати. Якщо дивиться це відео хтось, хто тільки приїхав до Польщі, відразу записуйте собі всі свої виїзди. Вони вам потім тут ой як знадобляться. Чесно, мені довелось для цього всі свої архіви піднімати. Я спочатку записував, але хотів переконатись, чи точно дати збігаються. Я навіть брав Google фото, дивився, ага, перший день відпустки, яка там дата, по календарям дивився, в пам'яті колупався, так, дійсно, в цей день я там вилітав, в цей день прилітав. І вказував ці дати, але якщо ви не знаєте точно, можна хоча б вказати місяці. Тобто, що в такому-то місяці ви, і ціль подорожі там, чи урлоп, тобто відпочинок, відпустка, чи там сімейні обставини до когось їздили. Я трошки дотошний, чуть-чуть, так, трішки. Я навіть вказував, коли я там на 2-3 дні їздив на свята до родичів жінки в Германію. І так вказував там 20, там 25 грудня на свята до родини. І в мене цих строчок, чесно, не хватило. Я в два стовпчики писав і ще знизу дописував мелким шрифтом. Так. Їдемо далі. Третій розділ – побит на території інших панств. Тобто це в кого, хто був на території інших держав за синьою карткою Унії Європейської. Четвертий розділ, якщо у вас вже був дозвіл на перебування довгострокового резидента Євросоюзу, але в іншій державі, тут ви його вказуєте. П'ятий розділ, тут ви вказуєте джерело свого доходу. І тут же ж є примітки, скільки людей на вашому утриманні, тобто якщо такі є. І тут шостий пункт, я тільки зараз дочитався, бо в мене трошки казус відбувся, коли я подавався. Тобто тут вказано, що члени родини, які на вашому утриманні знаходяться, разом з вами проживають.
В шостому пункті тут трошки я сам зараз дивлюсь і до кінця не можу зрозуміти, а чому. Бо тут вказано, що члени родини, які зараз є на вашому утриманню і проживають на території Польщі. Коли ж я подавався, тут в мене було пусто, але я подавався до шлюбу. Так що, якщо дивиться це моя жінка, я подавав цю заяву до шлюбу, бо вона була зі мною, коли я підтверджував ці дані. І в неї було до мене питання, чому я не вписав її як родину. Мені навіть тьотінька в окошечці сказала, що жінка – це теж родина, тому вписуй її. Все, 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 я взяв і вписав. До чого я веду, що тут вказано на утриманню, але мені все одно в уженді сказали записувати всіх членів родини, які проживають в Польщі. Сьомий пункт це чи є у вас медичне страхування. У більшості, ну, взагалі, у вас повинно бути, тобто ЗУС, це одна з підстав для того, щоб ви взагалі подавались на карту резидента ЄС. Восьмий пункт пішло, чи були ви десь затримані, чи десь порушували закон, так чи ні. І тут, дивіться, ще одне, не треба брехати тут взагалі в цій заяві. Перевіриться, і це буде для них повод для того, щоб вам взагалі її не дати. Я знаю людей, які були затримані в поліції, вони цього не вказали і потім достали відмову, бо вони пробили, в поліції були, в заяві написано, що не були. Тому, ну, вибачайте, карту ми вам не дамо. І подаєшся знову. Тільки вже тоді вказуєш, що так, я був в поліції. Дев'ятий пункт тут, в принципі, те саме, чи був караний, тобто тут, чи попередньому було, чи був колись затриманий, і чи був в арешті, тобто просто поліції. Дев'ятий пункт, чи був взагалі караний. Десятий пункт – це чи йде зараз... Десятий пункт, чи йде взагалі якась триває зараз справа на вас, якийсь суд іде. І останній підпис. Тут, в цьому квадратику, не виходьте за поля, в цьому квадратику свою знаю директорську підпис, але треба вмістити її в от такий квадратик. Ну, вибачаюсь, треба змістити. І дата, підпис. Все. Кінець заяві, але ще в кінці, на восьмій сторінці, залучники до внеску треба вказати документи, які ви подали разом з цією заявою. По пунктиках все йде, мельдунки, сертифікати, все, що ви додаєте до заяви, ви сюди вписуєте. І так само не забудьте поквітування про оплату. І краще взагалі сфотографуйте, бо воно десь в них загубиться, і ніхто платити 200, точніше двічі, 640 злотих, думаю, не захоче. У яких ситуаціях заява про надання дозволу на перебування довгострокового резидента ЄС не розглядається? Якщо ви перебуваєте в Польщі нелегально, З метою навчання у ВНЗ, професійної підготовки або освіти, або у зв'язку з отриманням дозволу на перебування з гуманітарних міркувань, дозволу на толероване перебування, притулку або тимчасового захисту, або у зв'язку з клопотанням про надання міжнародного захисту, або притулку, або на підставі дозволу на тимчасове перебування у зв'язку з обставинами, що вимагають короткострокового перебування, або на підставі дозволу на перетин кордону в рамках малого прикордонного руху, або ви є працівником, відрядженим постачальником послуг з метою транскордонного надання послуг або постачальником транскордонних послуг, або ви затримані, поміщені в центр, що охороняється, або у в'язницю для іноземців, або до вас застосовано запобіжний захід у вигляді заборони в'їзду з країни, або ви відбуваєте покарання у вигляді позбавлення волі, або перебуваєте під тимчасовим арештом, або вас зобов'язали повернутися і строк добровільного повернення, зазначений у рішенні, що зобов'язує іноземця повернутися, ще не закінчився. Або ви переживаєте за межами Республіки Польщі, або ви не здали відбитки пальців з метою видання картки дозволу на перебування, хоча були зобов'язані це зробити. Ось таке коротеньке відео вийшло. Якщо ти додивився аж сюди, ну тоді по-любому став лайк, підписуйся, щоб частіше бачити такі відео. Буду старатись більше робити таких більш відкритих, по полочкам розкладувати по якійсь темі. Якщо сподобався такий формат, пиши в коменти, пиши тему, яку, і я тоді її детально так само буду розбирати, щоб тобі не треба було перелопачувати весь інтернет, і з власного ж досвіду теж поділюсь своїми історіями. З вами Мігрант, до побачення.